В наявності маємо великий вибір водостічних систем. Основні його відмінності — це матеріал, з якого виготовляється дана система. Пропонуємо вам два варіанти. Металева система виготовляється з профільованої сталі шведського виробництва CCAB. Гарантія на метал до 40 років. Друга система — це система з ПВХ. Вона має максимальну гарантію 20 років. Водостічні системи мають 4 основних розміри. Тому з урахуванням площі вашої покрівлі ми вам запропонуємо 4 варіанти. Найменший варіант 75 мм, діаметром 90 мм. Сама основна і сама популярна — це діаметр 130, і на покрівлях з великою площею ми вам запропонуємо діаметр 150 мм. В залежності від стилю вашого будинку ми можемо запропонувати вам напівкруглу ринву і більш сучасну, хайтечну прямокутну. Для того, щоб не забивалася ваша ринва листям, рекомендуємо використовувати захисну стрічку.
Да, яку стрічку? Сітку. Стрічка — это лента. Давай, удаляй уже.
Для того, щоб не забивалася ваша водосточна система листям, рекомендуємо використовувати захисну, йобаний, блядь, суфльор, сітку. А для того, щоб не забивалася ваша водосточна система, рекомендуємо використовувати захисну сітку від листви. Особливо рекомендуємо людям, у кого біля будинку ростуть великі дерева. В асортименті великий вибір кольорів, який пасуватиме до будь-якої покрівлі.
Да, продолжай.
А зателефонувавши до нашої компанії і назвавши цей унікальний промокод, ви гарантовано отримуєте додаткову знижку.